Друзі, всім привіт! Аврора, ведра, кошики, кастрюлі, сковорідки, електротовари. Запрошую до перегляду. Додаткові знижки, цукерки глазуровані, волинські солодощі, метеорит арахісовий двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири. По акції шоколад молочний Міленіум, Голден з мигдалем, родзинками, з фундуком сто грам шістдесят три гривні. Локшина швидкого приготування Ріва. Смак курки вісімдесят п'ять грам двадцять два. Вермішель швидкого приготування Мівіна. Смаки в асортименті. З рибами. Смак смаженого м'яса чотирнадцять. Капучино Галка ванільне сорок сім. Напій кавовий Якобс капучино п'ятсот грам сто шістдесят чотири гривні. Вершки до кави, сухі макати двісті грам сорок шість гривень. Кава розчинна Якобс Кронат Крафтіг сто грам сто п'ятдесят дев'ять. Слайси курячі сушені рябчик, соєвий соус шістдесят. Чіпси картопляні зі смаком сиру цибулі, містер Чіпа сто п'ятдесят дев'ять. Грінки житньо-пшеничні, Fine Eat, смак грибів двадцять дев'ять. Новинка напій енергетичний, безалкогольний, нон-стоп, буст, жестяна банка п'ятсот мілілітрів тридцять три. Напій енергетичний, безалкогольний, нон-стоп тридцять дев'ять. По акції молоко. Згущене з цукром, первомайський дойпак чотириста сорок грам шістдесят два. Паста горіхово-молочна Міленіум Вері Пері Ду з фундуком двісті тридцять грам дев'яносто дев'ять гривень. По акції джем пастеризований Монік Дойпак, смак малини, полуниці двісті грам двадцять три. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою печива з арахісом двісті сімдесят грам дев'яносто дев'ять. Чипси з молочного шоколаду хрусткі, карамель плюс морська сіль, молочний шоколад вісімдесят вісім. Молоко згущене, варене, первомайське, іриска триста сімдесят грам сімдесят чотири. Халва соняшникова Тоня сто двадцять п'ять грам. Шоколадна ванільна чотирнадцять. Десерт глазурований Конті Бонжур асорті триста сорок вісім грам дев'яносто дев'ять. Десерт Бонжур двісті тридцять два грама. Смаки в асортименті шістдесят три гривні.
Десерт глазурований Конті Банжур сто шістнадцять грам сорок дев'ять. Новинка іграшка антистрес, сквіш, той тойс, пу в асортименті двісті сорок дев'ять. Прикольна іграшка антистрес, еспандер дитячий, мега креатив в асортименті шістдесят чотири. Арома дифузор з паличками сорок чотири, коштував вісімдесят вісім. Класнюча новинка менажниця для закусок бамбук, альпіна, великодній кролик сто сорок дев'ять. Новинка блюдо пластикове фігурне, ананасик, є різні кольори сорок дев'ять. Гарна новинка кастрюля алюмінієва з кришкою Алма, діаметр двадцять чотири сантиметри, з антипригарним покриттям чотири і три літра об'єм триста дев'яносто дев'ять гривень. Кастрюля алюмінієва з кришкою Алма, діаметр вісімнадцять сантиметрів, один і дев'ять літрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва без кришки, діаметр чотирнадцять сантиметрів, дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Браво Шеф, класична, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Густо Хайлен Мате, діаметр двадцять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарна Ардесто, Аоста, діаметр двадцять шість сантиметрів, чотириста сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва Ардеста Аоста, діаметр двадцять вісім сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кастрюля нержавіюча сталь з кришкою Алма, діаметр двадцять два сантиметра, об'єм три і два літра, з товстим дном чотириста сорок дев'ять. Кастрюля з кришкою Браво Шеф, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два і шість літрів, товсте дно триста дев'яносто дев'ять. По акції кастрюля з кришкою Густо, діаметр шістнадцять сантиметрів, об'єм полтора літра, двісті сорок дев'ять. Кришки добрі традиції безкольорові двадцять штук, сорок дев'ять. Кришки добрі традиції кольорові двадцять штук, п'ятдесят дев'ять.
Кришки добрі традиції, кольорові п'ятдесят штук, в паці сто дев'ятнадцять. Подрібнювач для овочів, ручний, Альпіна, в коробці сто дев'яносто дев'ять. Пальник газовий для кемпінгу та походів двісті дев'ятнадцять. Новинка склянка для віскі, скала, блакитна триста мілілітрів тридцять чотири гривні. Склянка низька, Уніглес, прозора двісті вісімдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири. Кухоль для пива скляний, Ніколь п'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять. Чарка скляна Том п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Чарка скляна Уніглес шістдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Чарка скляна Марокко тридцять мілілітрів п'ятнадцять гривень. Стакан скляний, високий, вигнутий сімдесят сім. Ємність для спецій, скло, метал п'ятнадцять. По акції тарілка супова, люмінарк, граніт, діаметр шістнадцять і п'ять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Новинка в Аврорі вентилятор підлоговий Екселент Електрик, колір білий, сорок п'ять ват, три режима, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні, електронні Сатурн, максимальна вага п'ять кілограмів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тостер подвійний, метал плюс пластик, білий колір чотириста сорок дев'ять гривень. Новинка гриль контактний, електричний, Холмер, тисяча шістсот ват, тисяча двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий з кришкою Діомедія, десять літрів, сірий колір, сто двадцять дев'ять. Новинка відро господарське пластикове на колесах, колір зелений, об'єм одинадцять літрів, сто тридцять дев'ять.
Новинка пляшка для олії оцту скляна п'ятсот мілілітрів, Evergless п'ятдесят дев'ять. Пляшка для рідин універсальне скло, прозора один літр вісімдесят чотири. Склянка для коктейлів висока, Аланія двісті сорок мілілітрів двадцять два. Салатниця кругла нуль шість літра дванадцять. Тарілка пластикова, колір в асортименті, діаметр двісті п'ятдесят міліметрів дев'ятнадцять. Органайзер для холодильника пластик Sunday вісімдесят вісім. Набір чарок пластикових, яскравих кольорових шість штук сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять. Підставка органайзер для столових приборів ротанг на чотири відділи, різні кольори, сірий, коричневий сорок дев'ять. Відро господарське пластикове з кришкою, прозоре три літра тридцять дев'ять гривень. На п'ять літрів сорок дев'ять гривень. Новинка тарілка пластикова, кругла, з широким бортиком сімнадцять. По акції кошик для зберігання металевий з дерев'яною ручкою фабрика Молі двадцять чотири і п'ять на двадцять чотири і п'ять сантиметрів сто дев'яносто дев'ять. Серветка для скла, баво, мікрофібра, рожевий, зелений, помаранчевий колір двадцять дев'ять. Набір серветок універсальних, добра господарочка, біло-чорний колір тридцять чотири. Набір серветок целюлозних Фрекен Бок, Акорд п'ять штук вісімдесят вісім. Серветка для прибирання мультифункціональна тридцять на тридцять сантиметрів двадцять чотири. Набір серветок для кухні, ванної кімнати, мікрофібра, Фрекен Бок три штуки п'ятдесят п'ять. Набір гачків настінних три штуки, сердечки двадцять чотири. Шнур господарський сім міліметрів на п'ятнадцять метрів, коричневий колір сорок дев'ять. Пакети для сміття з ручками Фентезі Хоми, синій колір тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук в рулоні п'ятдесят п'ять. Пакети для сміття сині двадцять літрів тридцять штук дванадцять.
Рукавички для миття посуду, силіконові, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Набір рукавичок вінілових, файний бонус, розмір ес ка ем п'ятдесят штук сто сорок дев'ять. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі, Сафі шістдесят на дев'яносто сантиметрів, п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Знову в Аврорі машина пральна міні, складена Сатурн вісім літрів сорок ват шістсот дев'яносто дев'ять. Підставка для зубних щіток, пластик бамбук дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни Wonder Time з прищіпками в коробочці сорок чотири. Етажерка для ванної кімнати, триярусна, фабрика Кохоми, білий колір з кріпленням сто сімдесят дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, скло, три предмети, сірий колір сто п'ятдесят дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, сірий колір плюс бамбук п'ять предметів двісті сімдесят дев'ять. Водозгін для миття вікон, кольоровий, жовтий блакитний колір сорок чотири. Накладка на сидіння унітаза, багаторазова, клейка, жовтий колір дев'ять гривень. Трос для білизни вісімнадцять з половиною метрів, два міліметри вісімдесят вісім. Сітка для раковини, пластикова, білий, сірий, колір п'ять гривень. Набір прищіпок для білизни, пластик десять штук, різнокольорових сорок чотири. Шкребок для очищення універсальний метал з пластиковою ручкою тридцять чотири. Килимок для змішувача, сірий колір сімдесят сім гривень. Бажаю успіхів у справах, душевного спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.